Ви знаєте, я зустрічався з такою думкою, <clears throat> що всі люди то є Божі діти. Я не согласний. Тому що в мене є свої діти, брата Анатолія свої, в кожного свої. І його діти – це не мої діти, правда? А мої діти – це не його діти. І тому, друзі, ми стаємо дітьми Божими тільки після того, як Він нас всиновлює. Галілуя. Коли стає така печатка, знаєте, коли ви не можете прийти в інтернат і взяти собі дитину, яку ви захотіли, яка вам сподобалась. Це не по закону, вас можуть пов'язати її на декілька років. Але коли поставлять таку, знаєте, печатку, таку жирну печатку, тоді ви можете взяти дитину, і вона стане для вас дитиною, а ви повноцінним, повноправним батьком для неї станете. Отаку печатку робить Дух Святий. Алілуя. Коли ми входимо в воду і обіцяємо, і кажемо, я вірую, я обіцяю. І тоді стає така жирна печатка. І бачить небо, і земля бачить, і всі бачать, що ми стаємо дітьми Божими. Слава Богу. Одного разу Господь мене теж усиновив. Я ніколи його не шукав. Я думаю, кожен з нас, хіба що, можливо, люди, які народилися в віруючих сім'ях, то, можливо, шукали, тому що з дитинства їх навчали цьому. Мене ніхто про це не вчив. Мене вчила вулиця, і я ніколи Бога не шукав, я тільки згадував про нього, коли якісь тяжкі хвилини приходили в життя, знаєте. Але я просто чуть-чуть представляю собі його любов. І просто це сострадання, коли він глянув на мене одного разу і захотів мене, такого непотрібного чоловіка, усиновити. Я кажу: Господі, все життя, яке ти дарував мені, скільки я ще проживу на цій землі, я хочу повністю посвятити його тобі. І ви знаєте, проживши з Богом вже 17 чи 18 років, я ні одного дня не пожалів, що я вибрав, або він вибрав мене, і я його вибрав, послідував за ним. Було нелегко. Кожен з вас може сказати, було нелегко. До цього часу було нелегко.
Але я не представляю собі вже життя без нього. Друзі, такий любящий батько, про якого хочеться говорити, про якого хочеться проповідувати, звіщати, розказувати, молитися до нього і просто прославляти його. Просто дякувати за те, що він є. Алілуя. Друзі, я хочу сьогодні, знаєте, поговорити на таку одну тему. Вот, і вона, напевно, записана. Я взагалі думав говорити про інше. Сьогодні ми мали молитися за нашу донечку, нещодавно народжену, знаєте. І дякую, хто молився, хто молиться. Температури нема, знаєте, але є якась така висипка, і ми мали одні плани, знаєте, одні бажання. І я вірю, що це добрі бажання, помолитися за дитину, посвятити її Господу. Хоча ми вже її посвятили самого її зачаття, знаєте, і молилися, і коли вона була в утробі мами, і ми молилися за неї, і молимося, і не перестаємо. І не допустимо гріха, друзі, перестати молитися за наших дітей, за всіх. Взагалі то, що віруюча людина не віруюча без молитви, правда? Вот. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, як уривочок з Писання. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Ибо человек смотрит на лице, а Господь смотрит на сердце. Отже, декілька для нас просто прикладів, тому що старий заповіт, він взагалі всіяний такими, знаєте, прикладами для нас, для того, щоб ми взяли для себе, чи нам так жити, так поступати, чи по-інакшому. І я думаю, що цей уривок з Писання, ви знаєте, звідки, з якої історії. Я трошки буду задавати питання, щоб ви не поснули, добре? Отже, перша ця історія, вона записана в Слові Божому, коли такий великий пророк на той час, Самуїл, прийшов, бо Господь послав його в одне село, до звичайної родини, до звичайної сім'ї, до звичайного батька і незвичайного хлопця. І коли цей пророк, він побачив старшого сина Ісея, я даже зачитаю це в першому царстві написано по-російськи, будемо читати. «И когда они пришли, он, увидев Елиава, то есть пророк побачив Елиава, сказал: верно сей пред Господом помазанник его. Но Господь сказал Самуилу: не смотри на вид его и на высоту роста его, я отринул его. Я смотрю не так, как смотрит человек, ибо человек смотрит на лицо, а Господь смотрит на сердце. Я дивлюся, друзі, такий великий пророк і робить одну і ту саму помилку.
яку раніше зробили теж люди. Дивіться, Бог вибирає або дає людям царя. Помните, хто був перший цар Ізраїля? Як його було звати правильно? Саул. І от про Саула що написано, друзі. И побежали, взяли его оттуда, и он стал среди народа, и был он от плеч своих выше всего народа. И сказал Самуил всему народу: видите ли, кого избрал Господь? Подобному его нет во всем народе. Тогда весь народ воскликнул и сказал: да живет царь. Дивіться, люди подивилися на людину своїми фізичними очима і побачили чоловіка, який на голову за всіх вищий. Ну, серйозний чоловік, кажеться, отакого царя нам надо. Даже, знаєте, він був трошечки робкий серцем, тому що він десь там ховався, ще його шукали десь за возами. І люди подивилися чисто фізично, плотськими очами і побачили, оце буде отакий цар. Самуїл через деякий час знову дивиться тими самими очима і каже, оце дуже хороший цар буде. То, що він такий поставний такий, ну, презентабельний такий, знаєте. Він каже, оцей буде точно цар. А Бог йому знову каже, я його відкинув. Тому що я дивлюся не так, як дивиться людина. Друзі, ми часто або, більше за все дивимося фізичними очима, плотськими очима. І з першого погляду, знаєте, нам картина так вимальовується, але ми не знаємо, що буде в кінці, правда? Ми не знаємо, як воно зміниться, як воно піде. І тому саме краще, коли ми довіряємо або доручаємо наш вибір Богу. І завжди молимося. Коли хлопець молиться за свою майбутню дружину, за роботу, за будь-що, за дрібнички, кажеться, ну чого вже там по дрібничках Бога турбувати. Але йому приємно, коли ми його, власне, і турбуємо всякими дрібничками. Тому що, коли дитина приходить до батька, ну, кажеться, задає такі прості питання. Ну, кажеться, але ти розумієш, що це довіра. Це любов до тебе. Він не біжить до сусіда. Він біжить до тебе, до батька, до матері. А чому так? А чому так? І це нам приємно, друзі. Це нам приємно. І от Ми бачимо, що люди і навіть пророки Божі, якщо вони думають в той чи інший момент просто по-людськи, просто по-плотськи вони помиляються. Ви знаєте, колись Петро теж до Ісуса каже: Господи, хай не буде з тобою того. Нащо тобі помирати? Збережи себе. Ми знаємо відповідь Христа, коли Він сказав, да? Відійди від мене, сатано. Звісно, Петро не був сатаною, але він дозволив, допустив людським думкам, яких в нас превеличезна кількість. Він дозволив їм в цей відповідальний момент заволодіти просто розумом. Ви знаєте, Саул був даний людям, народу ізраїльському в гніві. І моя така думка, що вони отримали дійсно цього царя по плоті в гніві. Тому що Саул, ми бачимо, він не був дійсно духовним чоловіком. Він завжди називав Бога твоїм Богом, не моїм Богом. Ну, до Самуїла часто говорив, це хай твій Бог, твій Бог. І ми бачимо в ньому лише такі якісь фізичні якості, на голову вищий там і так далі. Але самою найбільшою помилкою Саула був непослух. Коли він не дочекався Самуїла, коли він не вбив Амаліка, через такі речі Бог його відкинув. Просто непослух. А, друзі, <laughs> той непослух хіба не з Едемського сада почався? Скільки раз ми ловимо себе на тому, Господи, а чому мої діти не послушні? А чому мене діти не слухають? А я тобі послушний, Боже. А я слухняний тобі, Господи. Давид повна протилежність Саулу. І з виду ми навіть можемо бачити, що він був рум'яний. Просто написано, характеристика Давида – рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. Такими були дуже багато юнаків в той час. Багато людей. І його якби із народу і не можна там розлічити, або нічого не було такого, щоб його там вирізняло з людей, з хлопців таких того часу. Але духовні якості, друзі, далі Біблія нам говорить, що це був муж по серцю Бога. Тобто серце Бога відображалося в серці Давида. Він хотів виконувати його думки. Він хотів задуми, він хотів бути слухняним, і він старався бути таким.
Послух. Навіть, дивіться, пастух, який був готовий просто покласти своє життя за тих овечок. Він біг за тим левом, біг за тим ведмедем, і він не може й боявся, я не знаю, але настільки рухало ним оця, знаєте, чувство защити, щоб захистити, спасти. Алілуя. І не зря Бог вибрав Давіда. Каже, я дивлюсь не так, як людина, я дивлюся на серце. І коли побачили Давіда, цього хлопчика, ну хлопця, не хлопчика, хлопця, якого батько навіть не пригласив на вечерю з таким великим пророком, не посчитав нужним, бо він там овечок пас. Але коли він прийшов, Бог каже, оце він. Алілуя. Хіба Давід був святим і безпорочним і безгрішним чоловіком? Біблія каже, що він помилявся. Але він завжди знав, як прийти перед Бога, покаятися, вилити йому своє серце. Найважливіше – це послух Богові. Він був слухняний Богові. Я навожу приклади, друзі, таких людей в Ізраїлі, як ви далі зрозумієте, чому я це говорю. Оцей чоловік, Саул, він був найвищим чоловіком в всьому Ізраїлі. І ми бачимо його початок і бачимо, який його кінець. Кінець був печальним. Він і хотів, вроді би, і питатися в Бога, і питатися його думку, але в кінці кінців він впав в гріх і так і помер. Другий чоловік, який я хотів би для нас навести в приклад, це найкрасивіший чоловік в Ізраїлі. Ви знаєте, хто це був? Авесалом. Найкрасивіший, написано так, Біблія і каже, що він був найкрасивіший. <clears throat> Написано в Втором Царств, 14 глава, 25-26. «Не было во всем Израиле мужчины столь красивого, как Авессалом, и столько хвалимого, как он. От подошвы ног до верха головы его не было у него недостатка. Когда он стриг голову свою, а он стриг ее каждый год, потому что она отягощала его, то волоса с головы его весили 200 сиклей по весу царскому». І от красивий такий чоловік, ми бачимо і його історію. Вроді би теж хороше побудження, він хотів захистити свою сестру.
Не зовсім правильним способом, вбиваючи свого брата, але самий головний момент, який стався, це його бунт проти власного батька. Написано, що він крав серця Ізраїлевих людей. Він приходив рано вранці до ворот, і поки люди йшли до Давіда от на якусь суперечку, там, щоб він їх розсудив, він крав їхні серця. Слухай, якщо ти будеш зі мною, цар не має часу там тебе вислухати. Якщо ти до мене будеш приходити, я завжди знайду время. Я завжди знайду час для тебе. Знаєте, хвалив, цілував, там обнімав. Отакі моменти були, які довели його до печального состояння. Повстав на саму близьку свою людину, на свого батька, збунтувався. Ще один чоловік, про якого хочеться сказати, це найсильніший чоловік в Ізраїлі. Хто це? Самсон. Самсон, найсильніший муж. В Суддів написано, когда он пошел к Лехе, филистимляне с криком встретили его, и сошел на него дух Господень, и веревки, бывшие на руках его, сделались, как перегоревший лен, и упали узы его с рук его, и нашел он свежую ослиную челюсть, и, протянув руку свою, взял ее, и ми знаємо, що сталося. І потім він каже, я сделал это, своей силой, своей рукой я это сделал. І так сделав, що чуть не вмер. Бо так спрагнув, так захотілося пити йому, після такої боротьби, і вже чуть не вмер. Але вспомнив, опам'ятався, друзі, що це не він своєю рукою, але це ти, каже Господі, рукою свого раба це зробив велику цю побєду. І Господь явив свою милость, і він напився, і вернувся, написано, дух його в нього. Він ще багато речей зробив, друзі, він і там і лева розірвав. Ну, попробуйте лева розірвати. Ну, це розуміємо, що це серйозний чоловік був. А ворота, які в місто ведуть, він взяв засувами тими, підняв і виніс там кудись на гору якусь поніс. Ці стовпи, які потім розвалив він, пам'ятаєте, коли він і помер. Одним словом, і в нього було дуже багато недоліків, непослух також.
Ви пам'ятаєте, він був назореєм, правда? Ви пам'ятаєте, що не можна було назорею торкатися? Трьох речей. Вина пити не можна було, правда? Не можна було торкатися мертвого тіла. І що ще? Не стригти голову, правда? Все порушено. І потім він думав, що Господь з ним, і він каже, пойду і як прежде сражусь. Бо думав, що Бог ще з ним, але ж Господь за своє слово відповідає. Якщо сказав не можна, то значить не можна. Терпіння нашого Господа, воно вельми велике, друзі. Але колись прийде час, і Бог скаже, я устал миловать. Кінець. Колись прийде цей час. Оця гордість, про яку я вже все сказав, я рукою своєю. Ще один чоловік, якого хочеться привести в приклад, це найрозумніший чоловік в Ізраїлі. Навіть, певно, в всьому світі. Наймудріший. Це Соломон, правда? От ви замітили, що всі такі люди, вони з Ізраїля. Просто з Ізраїля. З Божого народу. І теж все хорошо, правда? Построїв храм, ходив перед Богом, все так добре. Але в кінці кінців, в кінці життя, оце непослушання. І взагалі воно, мабуть, ще почалося трошки раніше, тому що пам'ятаєте, що Бог сказав про царя, що йому не можна було багато мати. Ви пам'ятаєте? Давайте прочитаємо. Второзаконие. Когда ты придешь в землю, которую Господь Бог твой дает тебе, и овладеешь ею, и поселишься на ней, и скажешь, поставлю я над собою царя, подобно прочим народам, которые вокруг меня, то поставь над собою царя, которого изберет Господь Бог твой, из среды братьев твоих поставь над собой царя. Не можешь поставить над собой царем иноземца. И так дальше, и так дальше. Ми бачимо текст, але три вещи. Він не має умножати коней, умножати серебра, золото і умножати жон. Все нарушено. Бог за своє слово відповідає. І ці жони якраз в кінці його життя, вони звели його з праведного істинного путі, і він почав там строїти капища, почав строїти там жертвенники, і життя, як кажуть, пішло під укос, і ми не знаємо, як воно закінчилось взагалі. Начинав хорошо. І приклад хороший був, но в кінці Печальний кінець. Ідолопоклонство і не знаємо кінець який. Ви знаєте, часом людина надіється на свій якийсь статус або на свою вроду, на свою силу, на свою мудрість, на розум. І відбувається падіння. Коли тільки людина починає надіятися на свої якісь якості, а вони є, бо Господь дав нам таланти, правда? Слава Богу! І добре, коли ми використовуємо ці таланти в правильному напрямку, щоб Бога прославити, не своє ім'я, як той самий Авесалом, він поставив собі пам'ятник, бо в нього там не було сина, і він ще при своєму житті хотів собі ім'я зробити. І так далі. Гордість передує падінню, друзі. Взагалі, хто ми є насправді? От ми дивимося на себе один на одного, і написано, каже апостол Павло, каже першому Коринфянам такі слова. «Потому что немудрое Божие премудрее человеков, и немощное Божие сильнее человеков. Посмотрите, братья и сестры, кто вы призванные?» От ми подивимося один на одного, на себе подивимося, ну, на себе краще, да? І подумаємо, хто я такий? Я думаю, Господі, хто я такий? Що ти мене вибрав, де то там в якомусь селі знайшов мене серед мільярдів людей, звернув свою увагу на мене, і ти мене усиновив. Господі, хто я такий? Немного сильных, немного благородных, но Бог избрал немудрое мира, чтобы посрамить мудрых. И чтобы немощные мира, и что немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное и незнатное мира, и уничиженное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом ни красотою, ни силою, ни мудростью, ни своею высотою, ніяким своим статусом. От Него и мы во Христе Иисусе, который сделался для нас. Это Он наша премудрость, друзья. Это Он праведность, освящение, искупление, сила, красота наша, мудрость наша, спасение наше. Аллилуйя. В 53 главе Исаия написано такие слова. «Ибо Он взошел пред ним, как отпрыск, и как росток из сухой земли, нет в нем ни вида и ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему». Не було нічого, він не був невисокий, не був некрасивий, можливо, там не був ще якісь там інакші Особенности физические я маю на увазі, друзья. Он был презрен и умален пред людьми. Муж скорбей, изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Часом даже отвращали лицо свое. Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А ви знаєте, друзья, в Біблії написано, в Євангелії хоч раз історія про те, як Христос хворів. Хтось читав? Але Він, изведавший болезни. Авва, Отче. Он был мучен, изъязвлен был за грехи наши, и мучим за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. А в Псалмі 44, 3 стишок написано: «Ты прекраснее сынов человеческих, благодать излилась из уст твоих, посему благословил тебя Бог навеки». Що це за красота? В одному місці написано, що лик его был обезображен. А там про красоту, друзья. Это говорится про внутреннюю красоту. Потому что Бог смотрит не на физическое, не на то, що ми бачимо, але дивиться на внутрішність нашу. Дивиться на серце, з яким серцем ми ходимо, яким живемо, яким приходимо на собрання, яким на роботі. Повсякденне наше серце, наша внутрішність. Навіть тоді, друзі, когда лик его был обезображен паче сынов человеческих, він не проклинав. Він молився, не домагався правосуддя, друзі, але просив Отця: Господи, змилуйся, потому что внутренность его, Авва Отче, вона прекрасна. Якщо ми навчимося бачити в людях ту внутрішню красоту, друзі, да, может быть, снаружи нема красоти. І даже часом долі побиті, поламані, даже навіть і пахне нехорошо від чоловіка, но внутрішність. Хто може побачити внутрішність цього чоловіка? Цю красоту його. І каже Господь, якщо ти научишся так делать, якщо я навчусь так робити, якщо ти і я навчимось бачити цю красоту в цьому даже отторгнутому чоловіку, то ти, каже, будеш як уста мої. Алілуя. Якщо ми побачимо в цьому побитому, в цьому опльованому, розп'ятому Ісусі Христі, любов, яка більша, превыше жизни. Да, друзья, любов, яка більша за життя. Я не маю поняття, даже не можу зрозуміти, почему, Господи, Ти готовий віддати свою жизнь.
Через свою любов до мене, до такого мене, Господі. Но коли ми научимося бачити в Ісусі цю любов, розп'яту на хресті, друзі, і коли ми приймемо цю любов в свою життя, ми отримаємо спасіння. Авва Отче. Я хочу разом з вами молитися. Брати і сестри, я хочу просто подякувати Ісусу Христу за цю Його внутрішність, за цю Його красоту внутрішню, за це сострадання, за цю любов. І вообще куча всяких рис характера, які мені дуже нравляться в Ісусі Христі. Я хочу, щоб після цього собрання, після цього проповіді ми ще більше влюбилися в Нього. Ми ще більше б хотіли би, Господі, я хочу таку красоту в собі мати, Боже, яка є в Тобі, Господь. Я хочу таку любов мати до свого ближнього, навіть до того врага, Господи, яку Ти мав, Авва Отче. Но своїми силами я не зможу цього. Я не зможу любити, Господи, якщо Ти мені не будеш. Потому що Ти є любов. Як я зможу любити, якщо в мені нема любві? Давайте встанемо на наші ноги, друзі.